І всім привіт, мене звати Юсуф. Нарешті, нарешті ми це зробили. Ми зробили добре. Я дивіться, я буду полчаса пробував, як це зробити. Я два дня попитався це зробити, десь один місяць пробував, і ми його на нього нажали. Ю, що твориться? Подивіться, ю-ю-ю. Як мені вилізти <laughs> сюди? І ви, ви зараз будете заводити бабахнемо і підемо звідси? Так зразу. За другу частину ні-ні-ні, так нереально. О, нам відкрили вікно, давайте просто тікаємо, тікаємо, може зараз нас уб'ють. Давайте відкриваємо, відкриваємо, давайте швидше. Бо, бо, бо нарешті відкриваємо. Тут. <laughs> Добре, поміняємо руку. Пунь! Уї, як класно. Так, це було дуже класно. Тут що? Ю, тут у нас щось це працює нормально. Добре, давайте зараз ми так спустимося і підемо. Так, що, так, давайте. Може мені треба щось. Що мені треба? Що мені тут треба робити взагалі? Давайте поставимо тут світло, бо я взагалі нічого не бачу. Хм. Так, мені сюди. Нова фіолетова рука. Уі! Пам'ятаю, коли я казав, йо, як це страшно. <laughs> Ну, це було вже давно, я відео вже завантажив на ютубі, але тільки в галереї мене вже його нема. Вибачте мені, будь ласка. Дуже вибачте.
Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Уі!
Так, підписники, я вже тут. І коли мені так, я дивлюсь наверх чи вниз, знаєте, я подивився вниз. Я думаю, що я подивлюсь наверх, або вниз, або е, так, не сюди, ні, ні. Мені не сюди. Тоді куди мені? Вперед? Добре, будете вперед. Так, включимо ліхтарик, бо я зараз нічого не бачу. О, а тут треба нам синю руку. Пунь. Робимо синю руку, пів. І в нас, тобто двері закрились. Тобто, якщо я її відпущу, тоді двері відкриється. А що буде, якщо поставлю цю? Не хочу так, як там, так, по, так як Poppy Playtime один, там де все, як там ламається, коли я ставлю, а потім у нас закривається і заходить за блоки. Не хочу так. <laughs> Ну, напевно, це так треба, бо чого його так зробили? Чого я поставили іменно до двері? Іменно біля двері, так що ж, так, дивіться, у нас тут є дирочка, зараз ми сюди заходимо. І кладемо руку. Пунь. Так, і зараз у нас тут щось механізм робиться. І, напевно, у нас зараз відкриється двері, так. Бачите? Так, що у нас тут? Я думаю, тут нічого нема. І сюди, і чого ми сюди прийшли? Так, у нас щось спускає. Нас рано спускає вниз. Куди ми будемо йти? А що буде, якщо я не буду спускатися? спускатися? А, нам двері відкрилися. А то чого ми спускались? Так, трошки-трошки. Ну добре, це, напевно, ілюзія. Добре, жартую. Куди ми прийшли? Що, що у нас тут, доктор? Е, іногда... Ні, це все по, це по-російськи. Я не, я не, я не російський, щоб це вам сказати.
Добре. Ну, в тебе як явно є. Я не можу сказати, що іменно. Я, от, от я не вмію по-російськи тут казати по-українськи, бо це тяжко мені. Тебе втри... Та втрачилася. Не втрачилася. Я не знаю, як, я не знаю, як вона переводиться на український. Ем, давай попробуємо. Ярнабі. Хто такий Ярнабі? От я подивився. Так, давайте включимо ліхтарик. А ні, давайте включимо. Виключимо ліхтарик. Йома, ой-ой-ой, хто це, хто це? Великий хлопчик. <laughs> Як це? Ну, що мені буде допомагати. Ю, ю, ні, ні, я не хочу, щоб він допомагав. А ну йди звідси, йди звідси. Іди, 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 не хочу тебе бачити. Ти, ти фу, ти фу, ти фу. А ну йди звідси, давай, іди, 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 іди звідси, давай, давай, давай. От пішов, от пішов ця зараза. Не хочу її бачити. В нього голова та й круг, та й круг футбольного м'яча. От раз я там я тут взяв батарейку, куди мені вставити, давайте там цю зверху. Не знаю, просто я перше, я її вперше побачив і вставив. Так що і та, ми тут включили. <clears throat> Та я так подивіться, я напевно, я напевно спочатку побачив і побачив, напевно, останню. Подивіться, у нас тут синя рука і синій провод, значить, що синій провод. Та по синя рука, синій провод, все логічно. Треба отак от е, механізм рішати. <laughs> У вас тут механізм Юсуф. Як цю двері відкрити? Як мені цю двері відкрити? Гей. О. Е, хто б відкрив? Його, це хтось з нього така довга рука мені відкрив? Постарайтеся, щоб вас Ярнабі не замітив. О, ні, мені треба, щоб Ярнабі мене не замітив. А ви, а як мені, а як мені його не, як мені зробити, щоб він мене замітив? Так. Як мені зробити, щоб він мене замітив? Це дуже тяжко. Зробити скріншот. Може, поможе. Та може зроблю скрін, можу поставити на YouTube цей скріншот. Буде гарний. Поставлю Ярнабі, так і втікав від Ярнабі. Я, як це страшно. Так, давайте включу тут світло. Бо я не знаю, де двері, яку я, яку я тільки що зайшов. Бо, напевно, ми сюди прийшли, щоб просто щоб для скріншота. А, ні, ні. Тут є прохід. Я думаю, що ми сюди зайшли тільки для скріншота. Добре, давайте сюди зайдемо. Так, давайте спустимося і... Ю-ю-ю-ю-ю, давайте повернемося, давайте повернемося. Я не хочу, щоб він мене бачив. Давайте в нього будемо стріляти. Оп. Так, мені треба постаратись, постаратись, щоб він мене замітив. Давай, ей ти. Що?
Ага, він, він зробив там шум. Я і Ярнабі туди пішов. Добре. Давайте покладемо нашу руку. Давай швидше, швидше, швидше. Давайте, тепер давайте швидко, швидко зараз під, спустимося туди, щоб Ярнабі нас не замітив. Так Ярнабі взагалі побачив нас? Ю, він побачив нас! Дивіться, він отак, він давайте візьме пістолет і прямо в рот. Пунь! <laughs> З'їв пулю, він добре, не з'їв. Ну, попало в око. У нього тепер око болить. Каже, каже, о ні, моє око, воно дуже сильно болить. Добре, зараз що нам треба? Куди нам треба зараз піти? Тут ходжу, ходжу. Я не знаю, куди мені треба йти. О, напевно, зараз буде драка. Та, бо тут ще є. От є значок зверху, там, де сейф. Та, значить, то що тут буде щось тяжке. Значить, Ярнабі ще... Ну, як я знав, Ярнабі буде тут. Ярнабі точно тут буде, так, давайте зараз так от. Ю, він мене не побачив, так? Ні, ні, він мене не побачив. Добре, давайте тоді піде. Мені кажеться, ой, він мене зловив, ні, ні. Так що я повернувся. Дивіться, от, от я йому так побив тако букс-букс. І він мене не зловив. Так що все нормально. Добре, жартую, я просто моя копія. Я позвав мою копію, і я прийшов, та мого друга Юсуфа вбили. Добре, жартую, це я Юсуф. І от я, я втікав, я втікав, він мене зловив, потім я вибіг, втікав. Так, і зараз мені треба, щоб він мене не побачив. Так, а де він? Там, він там? Ні, він не там. А тоді де він? Де він, де він? Так, давайте сюди спустимося. А ні, ні, давайте. Може тут наверху треба кудись йти. Куди мені взагалі треба йти? Може ця двері? Ні. Тоді куди? Так. Давайте. Ю, вот там він.
Так, мені треба зламати цю штуку, щоб я міг сховати Юсуфа. Хопа, ха-ха-ха.
О, ні, ви бачите, він хоче мене зловити. Він тільки що зламав цей бар'єр, щоб мене зловити. Так, подивимося, що там є. Так, давайте тихо, тихо, щоб він мене не побачив. О, я бачу, я бачу тут дирку, давайте зайдемо. Давайте зайду, щоб він мене не зловив. Так, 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 так. Я надіюсь, що він мене не зловить. Так, куди мені вправо? Це давайте вправо. Все, тепер у нас що? Тепер у нас... Е, не знаю. Давайте просто будемо йти.
Так, тут у нас е, оце так. Це взагалі. Ну добре, давайте. Що тут у нас? Ю, він тут! О, ні, відходить, зараз що буде біг? О, ні, стоп, давайте зараз ми закручуємо якийсь монтаж. Е, магія монтажа. Так, все, тепер мені треба просто треба втікати. Дивіться, тут огонь. Мені треба втікати, давайте, давайте, давайте. Я, я точно вийду. Так, так, ну ні. Так, трішки я повернувся і надіюсь, що я зараз по, по виграю, бо я, представте, я п'ять раз попитався якось проходити, але я не міг. І зараз попробую якось пройти. Так, дивіться, зараз я зроблю якийсь баг. Може чи ні? Дивіться, він тут зараз вилізе. Так. О, і забив якийсь баг, в мене рука відлетіла. Добре. Ось він. Тепер давайте буде супербіг. Давайте. О, ні, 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 давайте будемо просто будемо втікати, будемо втікати, будемо втікати. Я надіюсь, що він мене не замітить. Будь ласка, не заміть мене. Давай, йди. Та, я виграв, все, все. Все, я виграв. Yes, yes. Та. Так, тепер що у нас? Тут двері я можу відкрити? Ні. А, тут у нас є люк. Добре. Це я можу відкрити? А, тут треба назад. Я думаю, що треба відкрити цей люк. Добре. Так, включаємо ліхтарик. І що тут у нас тут? Так, я повернувся і підписки. Ю, я щось не замітив. Я забув включити мікрофон, і зараз я його включу для вас. Ось дивіться, от тепер мене от прям от гарно чутно, та? От зараз мене чутно видно. Прям от, от чу, просто от прям о, супер. Так, що у нас то? Піанозавр. Хе. Як піанозавр. Ну, якщо не буде, то не кажіть, що це другий монстр, як буде на нас нападати. Ярнабі ще у нас не помер. І цей от піанозавр ще не помер. Ну що, будуть два на мене? Не можна так. Підписник, а нас тут я виграв. Я буду вже буду плакати. Та жартую, жартую, мужики. Так, це що у нас розовий? Давайте його візьмемо. Не береться. Нам треба, напевно, якусь карту. Картку. Бо боюся, тут у нас двері закрита, то треба картка. Ну ні, не кажіть, що треба написати номер. Ні, ні, номер теж не треба. Треба тільки, як там, от, оце от картку. Давайте будемо шукати. Вставляємо картку. Вставляємо. О, вставили, тепер у нас двері відкрилась. Від, відкрилась. Що відкрилась? <laughs> Я ще переплутав, вибачте. Так, що у нас тут? Тут у нас якась дирочка. А що тут у нас є? Я навіть не знаю, давайте туди спустимося. Так, як мені спуститися? А, отак от добре. Що у нас, що у нас тут? У нас піанозавр. Ю, я упав, я нічого не робив. Що сталося? Ю, не кажіть, що мене зараз замітить.
Будь ласка, не кажіть так. Він мене реально замітив. Ні, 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 ні. Ні, ні, ні. Ні, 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 ні. Ю! О, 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 хто тут, хто це такий? Хто це такий? Ю, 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 як він його б'є, ю, ю, ю. Ю, ю, уі, куди його? Ну, дякую тому, хто його вбив. Ю, навіть голову вишвернув. Хто це такий? Ну що? <laughs> Це хто такий? <laughs> Не кажіть, це новий бос, який нас буде бити знову. Гей, дружище, я новий. Він, напевно, добрий, добрий. Він виглядає дуже класно. Лайк. Не бійся, тебе я не з'їм. <laughs> Так, я новий, мені сказали, що ти прийдеш. А, то це буде з нами. Напевно, Поппі і він, і це от Кісі Місі, я тільки що знав, і знаю, то що його. <laughs> Я тільки зараз, я тільки вчора, я вчора, я вчора знав, то що її звати Кісі Місі. Хоча одразу в Хагі-Вагі. Тільки, тільки вчора знав, я взагалі думав, що вона нас б'є. Ну, вона така добра. <laughs> Так, гей ти. Я? Так, що мені треба робити? Тут е, одні, од, один хвилину казали, одну хвилину казали, що мені треба слідувати за Доуї. Добре, будемо слідувати за ним. Нам писати, він зараз піде ем, в дискотеку і там буде танцювати. <laughs> От я просто тако виключу гру і скажу, це, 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 це не страшна гра, це смішна гра. Отаке ось так сказати. Ну, вона взагалі не страшна. Вона, не знаю, от мені кажуть, що вона от, реальна історія. Ну вона не реальна історія. Та, ну мені кажуть, що вона реальна історія. А хто теж так думає? Напишіть в коментарях. Та, і підписуйтесь на канал, ставте лайки. Та, як без цього така, ми, ми повернули в саме, саме начало. Я не знаю, як я це зробив, але напевно я трошки глухий, тобто тупий. Добре, ні, я не тупий, може я трошки переплутав. І так. Так, а, а у нас тут не було закрито. Ну добре. Так, тут у нас двері закрита. Закрита. Мені вже мені сюди? Ну як мені це перес... перелізти? Це, напевно, буде дуже тяжко. Так, ні, не можу. Може, цю двері мені треба відкрити. Та, дивіться, вона відкрита трошки. Давайте її відкриємо. О. Так, тепер мені треба спуститись. Хоп. По... Так, тепер мені треба отак от. Хоп. Тут у нас є телевізор, монітор такий старий. Напевно, гей. <laughs> Ну так смішно виліз за свою голову, так як якась страшила. О, о. На що я стою? Ха, дивіться. Він так, як, так як якийсь, знаєте, тако, все переліз. Він, напевно, такий гибкий, то що взагалі можна через все, що хочеш, перелізти. Навіть е, Навіть мою руку таку пів. Та бо мої, знаєте, що наша рука от є ма- дуже маленькі дирочки там, де є, там, де вона відкрита, там вона навіть. Ну, дивіться, я вам об'ясню, е, я вам об'ясню в, в, і в інакшому відео, добре? Бо це буде дуже тяжко, я так буду дуже. Це, це получиться відео не страшно, а получиться дуже смішне відео. Та я не хочу, щоб ви сміялися, хочу, щоб ви.
Боялись.
Добре, ні, жартую, я хочу, щоб ви були веселі і круті. Ну, щоб, були, щоб ви були ви. Якщо ви хочете стати віп, і самі найкруті в світі, ну не самі найкруті, але круті, тоді вам треба підписатись на канал і поставити лайк. Добре, ні, мені, не мені рішати, вам рішати, не мені. Та? Та. Ну добре, давайте зараз куди мені. О, сюди. Спускаємося і. Тут у нас новий. Так, і він залізав прям в стіну. Піу! Так, е, добре, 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 підписки. Давайте тут ми вже будемо. Так, давайте візьмемо ці штучки. Добре, підписки, давайте ми тут вже за, за... закінчимо. Та, бо, напевно, ми вже дуже багато цього грали. Та, дякую, що подивилися відео. Е, Не забудьте підписатися на канал, поставити лайки. Всім пока-пока і пока!